двадцяте квітня на календарі, а під ногами майже десять сантиметрів снігу. Негода, здається, не хоче переставати, мерзнуть лелеки, а так само люди бідкаються, що урожай цьогоріч під загрозою. Це село Поляниця Болехівської міської ради. Засніжило тут, наче у січні. Село знаходиться у горах, тому снігу тут значно більше. У сусідньому селі Козаківка снігу випало сантиметрів з двадцять, а на високогір'ї – з півметра. Люди до такої погоди були готові, синоптики попереджали, тож раптовою зима для них не стала. А от фруктових дерев шкода, вони тільки-но зацвіли.
Та вишні почали цвісти, е, сливки, ягоди у лісі, знаєте, я почали цвісти. Ну, я знаю, як то буде.
Поки що, кажуть селяни, дерева не змерзли, бо не було морозу, а за плюсової температури сніг шкоди не завдасть. Щоправда, синоптики очікують похолодання.
Ще не було, хіба буде. Після снігу переважно буває мороз. Обмерзне цвіт і опаде, і не буде ніякої ні садовини, нічого, ні ягодів, нічого не буде.
За плюсової температури сніг швидко танув, тому кучугур не утворилося. Але погода кращою не стала, сніг паде і далі. І буде продовжуватись така погода цілий тиждень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.